Друзі, всіх вас вітаю на своєму каналі. Прийшла з роботи, доварюється в мене борщ, якщо він там вам не дуже заважає, вибачте, якщо що, він там кипить. І от я собі, знаєте, наодинці із своїми роздумами сьогодні півдня. Що я маю на увазі, друзі? Я вирішила цього року посадити вперше і виростити капусту кале або кейл по-іншому її називають. І от що я хочу сказати. Я була в епіцентрі в нас, в своїй любимій коморі поблизу, весь ринок, всі точки, які я знала, на одній точці лише знайшла насіння цієї капусти. Це, друзі, листова капуста. Ось як вона виглядає. Капуста листова кале зелена. Вона, друзі, ще є ось така. І ще є ось така. І, звичайно, швидше всього, що це не вся капуста, але це єдине, що я знайшла в нас в Луцьку. Більше немає ніякої. Я трошки так засмутилась, але я дуже вперта, друзі, буду ще її шукати. Чому я <clears throat> говорю зараз про цю капусту і хочу її виростити, друзі? У мене є такий досвід життєвий. Свого часу, ну це рік тому десь приблизно, я була на кето-харчуванні, якщо хтось із вас знає. Так, я схудла на 10 кілограмів завдяки кето-харчуванню і завдяки інтервальному голодуванню. І от про кето-харчування я дуже багато на Ютубі слухала від доктора Берга. Є такий доктор Берг. І от він постійно говорив про те, що вживайте капусту кейл, з'їдайте стакан капусти кейл, їжте то-то, то-то. Вірніше, він навіть не казав капусти, він просто казав, їжте кейл, з кейла зробіть то-то, з кейла зробіть. Я тоді якось не зауважувала. Аж тепер я зацікавилася, друзі, і оце виявилось, що це оця капуста. Коли я почала вивчати, то виявляється, що ця капуста настільки корисна, сама корисна з усіх капуст. І взагалі я попросила от сина, він мені роздрукував статтю, я вам, якщо ви не проти, кому цікаво, я почитаю. Кале – найкрасивіша і найкорисніша кучерява капуста. Кучерява капуста або кале, або ще її називають браунколь, або брунколь і грюнколь. Однорічна рослина, у цієї капусти не утворюється качан, а лише неймовірної краси розетки з кучерявого або густо зморшкуватого зеленого або фіолетового листя, висотою від 50 см до метра і більше.
Кале вважається <clears throat> найдавнішою капустою, яку почали вирощувати люди. Великі пухирчасті листки надають капусті грюнколь, як її ще часто називають, дуже екзотичний кучерявий вигляд. Смак листя кале змінюється протягом сезону з ніжного на різкуватий і назад, як і текстура листя. Восени, взимку, ранньою весною, тобто при проморожуванні, вона найсмачніша. Використовують кучеряву капусту як грубий шпинат у свіжому вигляді, але крім того, її можна маринувати, тушкувати, смажити. З кале навіть роблять чіпси. Я, до речі, бачила багато відео рецептів приготування і бачила приготування чіпсів. Мене це дуже зацікавило. Листя капусти грюнколь використовують при приготуванні салатів, закусок, гарнірів та інших страв. При термічній обробці головне не затягувати процес, бо переварене листя втрачає і смак, і колір, і поживну цінність. 5-7 хвилин достатньо для повної готовності капусти кале. Користь капусти кале. Грюнколь унікальна не тільки зовнішнім виглядом. У листках капусти містяться всі вітаміни і мінерали, властиві іншим видам капусти, але в більшій кількості. <clears throat> За вмістом калію ця культура перевершує інші види і тому дуже цінується прихильниками здорового способу життя. Адже калій, як відомо, головний мікроелемент, що відповідає за молодість і здоров'я шкіри. За вмістом клітковини та білка грюнколь або кале вдвічі випереджає білокачанну капусту, а тому з успіхом використовується у всіляких дієтах для схуднення, де велике значення надається очищенню кишківника. В Європі страви з капусти кале радять вживати в їжу матерям, що годують грудьми немовлят, бо вважається, що вона стимулює лактацію. Сік з листя цієї капусти, так само як і з інших видів, застосовують при лікуванні виразки шлунку і дванадцятипалої кишки. Іноді кучеряву капусту називають рослинним м'ясом, оскільки її листя багате білком і містить звичайний набір амінокислот. До речі, всі 9 амінокислот, які існують, є у цій капусті, не поступаючись в цьому м'ясним продуктам. А ось за вмістом кальцію кале навіть обігнала молоко. Ще кучерява капуста багата комплексом вітамінів групи В, В6, В2, В1 і іншими вітамінами А, С, К, П, П, а також цінними мінеральними речовинами, крім калію, фосфор, магній, натрій і бета-каротин. Високий вміст білка і цілий набір корисних поживних речовин робить цей овоч незамінним у вегетаріанській дієті. Корисно вживати капусту кале з метою загального зміцнення організму, а також при підвищеному навантаженні на зір.
Приносить кале користь при цукровому діабеті, алергії, порушеннях ліпідного, тобто жирового обміну, використовується для профілактики онкологічних захворювань. Друзі, ну, взагалі, отак по опису це дуже-дуже корисна капуста. Якщо її так просто виростити і вона настільки корисна, то чому нам її не вживати? От ви знаєте, я сьогодні от хожу з цими думками в голові і думаю, от <laughs> я відкрила канал для того, щоб говорити про такі речі, бо мені, правда, нема з ким це обговорити. От я живу в місті, купила цю капусту, з ким мені про це поговорити? І я собі згадала, ну в тебе ж є, Оксана, канал. Включися, розкажи про це людям. Тому, друзі, я вас прошу написати свій відгук. Чи вирощуєте ви таку капусту, чи ви її готуєте, що вам вдається, що не вдається, чи чули ви про неї, може ви маєте якісь рекомендації мені, чи по вирощуванню, чи по вживанню. Якісь напишіть свої відгуки. І ще, друзі, я вам заодно хочу почитати, що пише на самій коробочці. Середньостиглий сорт листової капусти, період вегетації від сходів до технічної стиглості 70-90 днів. В принципі, це небагато. Листя велике, кучеряве, схоже на салатне, зеленого кольору. Його можна зрізати все літо. На місці старого листя виростає нове. От я таке читала в інтернеті, що так, в гуглі, що зриваєш листочки і відростають нові. І її можна на зиму не прибирати, якщо не дуже люта зима, вона перезимує і на другий рік буде на цьому стовбурі рости нові капустинки. І я собі навіть подумала, знаєте, друзі, про що? Що, можливо, вона така дуже красива, можливо, я посажу її в квітнику. Мені подобається, от, знаєте, таке, як то українською буде, ой, сочетання українською, хай їй грець, тій рашистській мові. Ну, ви зрозуміли, так? Коли дуже якісь вишукані квіти, наприклад, троянди і от перець гіркий в мене торік був. Мені це подобається, я це за собою почала помічати. От цього року, можливо, я посажу в квітнику. Будуть троянди і капуста кале. Бо вона ще є, от ви бачили, так, фіолетова, такі довгі язики, сірі, красиві. Мені здається, що це буде дуже гарно. Різні форми, різні кольори. Рослина дуже морозостійка, витримує сильні морози до мінус 15, висівають в квітні, в парники. Ну, можна і на розсаду, я думаю, в квартирі. В мене нема парника, то я буду в квартирі. Для проростання насіння досить плюс 5 градусів, тобто досить таки в прохолодному місці проростає. В кінці травня розсаду висаджують, все як завжди, на сонячне постійне місце. Листя капусти в холодильнику зберігається близько тижня. От мені це підходить. Я поїду в село в суботу, поробила, набрала собі листочків і тиждень буду їсти. Але краще заморожувати. Смак капусти стає набагато кращим, використовується в кулінарії. Друзі, ось так Мені хотілося до вас звернутися, включитися. Мені буде дуже цікаво, що ви про це думаєте, які у вас є знання про цю капусту. До речі, друзі, я знаю, що в Європі і в Америці американці, європейці, вони давно балдять від цієї капусти. Вони про неї знають, готують, вони такі більше ну, <laughs> прохавані, каже молодь, <laughs> наша молодь каже, так, продвинуті більше в цьому плані. Але я хочу, щоб і ми, українки, не просто вирощували картоплю і помідори, але теж знали і вживали таку смачну капусту, і давали і корисну для своєї сім'ї, споживали, і ми були здорові, красиві і щасливі. Дякую вам за перегляд. Щиро дуже вам дякую, що ви мене послухали. Все, мені стало легше. День вдався, скажімо так. Спасибі вам за коментарі, за вподобайки, за поширення, за підписки. Мені дуже приємно це. І до нової зустрічі на каналі. До побачення. Чекаю коментарів.